Всім привіт з Одеси, з нашого легендарного привозу. Дивіться, що вже продається на привозі. Люда, розкажіть, що це таке? Це шубка чи що це таке?
Ні, це вже альпачки.
Альпака?
Це вже прийшли альпаки.
Боже, яке воно гарне. Два кармашки такі.
З мехом, з теді. Теді карман, теді ручка, да, це теді.
А, теді оці. Боже, яке воно класне.
Альпака є з еконоркою, а є з теді.
А на які це воно розміри приблизно? На кого воно буде?
Конкретно оця модель 54-56, є в чотирьох кольорах.
Дівчата, так що дивіться. Чотири кольори?
Але, да, в цій моделі чотири кольори.
А які ще? А ну давайте покажемо вже.
Чорний є колір, є бежевий колір, да, синій є колір.
Бежевий, чорний і ще який. І синій. Ось, дивіться, така альпачка.
Їх так багато, дівчатка. Їх так багато.
Тому, Люда, ви можете відправляти по Україні?
Да, ми відправляємо за номером телефона в 096 22 44 200, дівчатка.
Який номерочок? 200.
Це конкретно вже такий 58-60.
Ну, да, це такі.
Це з еконоркою, дівчатки. Це еконорка, вона продубльована, теж гарна моделька.
Боже, яке воно шикарно.
От така дуже гарна, дівчатка.
Та вас тут, я бачу, вже завоз, а там ззаді шубок уже багато, да?
Теж. Да, там ще в нас є шубки.
І шубки вже почали <laughs> на зиму скуплятися.
Вже почали шубки їхати. Дівчатка, вже ми починаємо на зиму. Це просто.
Але не забувайте, що літо ще є, да? І літні костюмчики все є. Ну, мені оця альпака так сподобалась, тому приходьте, вибирайте до Люди. Так, 49-48 павільйончик, вже показувала. Там з Преображенської заходимо. І де починаються наші криті ряди бабульок. Тут побачите Людмилу. Приходьте, міряйте або дзвоніть, пишіть.